Вітаю вас, друзі! Учора на так званій Росії трапилась одна доволі цікава подія. Невідомий добрий безпілотник завітав у місто Череповець і завдав удару по заводу «Сєвєросталь». Подія ця цікава не тільки через те, що місцева влада одразу почала робити неадекватні заяви про те, що це насправді просто було якесь там порушення технологічного процесу і взагалі, як відомо.
По плану.
Цікаве тут дещо інше. По-перше, там взагалі у цей момент не працювала протиповітряна оборона. А по-друге, відстань від кордону із Україною до міста Череповець сягає приблизно 800 кілометрів. Як і у випадку із ударами по Пітеру та поблизу нього, невідомі дрони долають дуже значну відстань. Це турбує російських пропагандистів.
Мы же видим, что уже они долетают и до Нижнего Новгорода, и до Санкт-Петербурга. То есть дальность в тысячи километров для них уже не предел.
Збільшення відстані, на яку можуть літати невідомі дрони, це не просто про більшу кількість цілей, які можна уразити, це набагато цікавіше.
Эти объекты необходимо прикрывать и комплексами радиоэлектронной борьбы, и, черт возьми, дронобойками и ружьями.
Чим більша географія, куди можуть діставати невідомі добрі безпілотники, тим менше у росіян можливостей прикривати свої об'єкти системами протиповітряної оборони, яких росіянам не вистачає.
Ну и невозможно на такой большой территории прикрыть решительно все объекты оборонно-промышленного комплекса.
І це їхнє слабке місце. Росіянам просто не вистачить ЗРК для того, аби прикрити усі свої міста, до яких ми зможемо дотягнутися. Є у росіян іще одне слабке місце, по якому, здається, влучив Макрон.
Для Франции, на самом деле, задача даже не получение бесплатных ресурсов с территории России, а уничтожение России. Хотя нет, козлы — это мягко. Козлище. Так, наверное, точнее.
Президент Франції Макрон продовжує серйозно турбувати росіян. І не просто так, але, як завжди, у цій історії є свої нюанси. Учора Макрон, говорячи про можливу допомогу Україні, заявив, що немає і не може бути ніяких обмежень, ніяких червоних ліній у допомозі.
Макрон делает заявление о том, что красных линий для нас не существует.
На заяву Макрона одразу образився Дмитрій Медведєв і написав у Твіттері, що якщо для Франції немає червоних ліній щодо так званої Росії, то й у так званої Росії червоних ліній не буде. Але я не розумію, чим росіянам така заява не сподобалася, адже вони давно самі казали, що червоні лінії – це взагалі-то ні про що.
Мы иногда говорим о каких-то красных линиях, смехотворных, их уже никто не боится, их никто не понимает.
Все.
Это те красные линии.
Останні заяви Макрона щодо допомоги Україні взагалі неабияк розлютили російських пропагандистів, які стоять і сперечаються, куди ж вони завдадуть ядерного удару.
Париж, Марсель, Лион.
Лион по центру. Лион, хороший город.
Лион. Лион.
Там праздник огня есть, да, вообще.
Лион, да. А и в Германии надо за Таурус вот что уничтожить?
Гамбург, да.
Вони горять, вони погрожують, причому не тільки Франції, але так і не можуть зрозуміти, що ж задумав Макрон.
Скажи мне, пожалуйста, что происходит? Вот насколько надо относиться серьезно? Вот Франция заявила, что готова разместить свои войска.
Набагато більш стурбовано на заяви Макрона реагує прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков і каже, що ну не варто, напевно, Франції якось більш активно допомагати Україні, бо це ж французам невигідно.
Он продолжает повышать уровень непосредственной вовлеченности Франции в этой войне. С нашей точки зрения, это никоим образом не соответствует интересам французов.
Але знову ж таки, навіть якщо Франція відправить свої війська на територію України, хіба щось зміниться? Адже росіяни самі постійно наголошують, що і так, і Франція, і інші держави вже воюють проти так званої Росії.
Запад реально участвует в вооруженном конфликте.
Тут росіянам варто розібратися тепер зі своєю пропагандою, тому що то вони кажуть, що війська Франції і так воюють на території України, а то вони кажуть, що будуть воювати, якщо Макрон надішле війська, і навіть кажуть, які це будуть війська.
Из Франции первый, который пойдет на территорию Украины, это будет иностранный легион.
Это сколько тысяч человек?
Там 9,5 тысяч человек.
Соловйов уже навіть вигадує, як він буде особисто французькі війська розбивати. Спочатку він візьме Київ за 3 дні, а потім розгромить французьку армію за 10.
То есть 10 дней боестолкновений. И все.
Да, но Франция в одиночестве не сможет потянуть эту войну.
Як би там не було, ситуація по-справжньому тривожна.
Ну, как-то тревожно мне все равно.
Бо до нас прямує вже не тільки французький іноземний легіон, а й половина авіації НАТО.
Когда в сопровождении F-35 на территорию Украины появились два F-16. Что это был за полет, непонятно.
Заяви Макрона дійсно стали дуже серйозно відрізнятися від того, що він казав раніше. Макрон активно почав просувати ідею збільшення допомоги для України і розглядає варіант відправки військ. Із військами, щоправда, є багато нюансів. Міністр закордонних справ Франції каже, що Франція не планує відправляти війська. Макрон припускає, що все ж таки може відправить, але тільки для донавчання. Сьогодні з'явилися новини Що Макрон може відправити французькі війська на територію України, але тільки якщо станеться прорив фронту у бік Києва або Одеси. Я думаю, що Макрон не планує найближчим часом відправляти французькі війська до України, а це усе передусім політична гра. Її основна мета – це привернути більше уваги до необхідності збільшити допомогу для України, бо нам не потрібні чужі війська, нам потрібно більше зброї. Багато наших європейських партнерів нам відчутно допомагають, але передусім нас цікавить зброя американська. І учора Байден у Сенаті виступав якраз із цього питання.
Я кажу це Конгресу. Ми повинні протистояти Путіну. Надішліть мені двопартійний законопроект про національну безпеку. Історія спостерігає.
Звернення Байдена було в цілому непогане. Там було сказано багато правильних і важливих речей, але найголовніше у зверненні Байдена були навіть не його слова, а реакція Майка Джонсона. Подивіться уважно.
Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться на Україні, запевняю вас, він цього не зробить. Але Україна. Україна може зупинити Путіна. Україна може зупинити Путіна,
Спікер Палати представників Майк Джонсон так активно кивав своєю головою на словах Байдена про необхідність допомоги Україні, що мені навіть здалося, що це, можливо, наш головний союзник.
якщо ми підтримаємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту.
Так, неначе це не він вже 5 місяців поспіль блокує допомогу для України.
Але зараз допомога Україні блокується тими, хто хоче, щоби ми відійшли від нашого світового лідерства.
Був під час виступу Байдена також і момент, коли Майк Джонсон почав дуже активно кривитися. Це тоді, коли Байден почав критикувати Трампа за його, м'яко кажучи, не дуже проамериканську позицію.
Колишній президент-республіканець каже Путіну, цитую, «Роби все, що хочеш». Це цитата. Колишній американський президент дійсно сказав це.
У будь-якому разі, що би не було написано на обличчі Майка Джонсона, оцей гімнюк буде ставити питання на голосування про допомогу Україні тільки тоді, коли йому дозволить той самий Трамп. Говорячи про промову Байдена, не можна не згадати також про те, що американці одночасно туди запрошували також і дружину Зеленського, і дружину Навального. Олена Зеленська відмовилась від такої участі і правильно зробила, тому що ми чудово пам'ятаємо, що Навальний казав про Україну, ми пам'ятаємо його слова про бутерброд, та й зрештою, навіщо бути поруч із нікчемами. Я нагадаю, дружина Навального після того, як він подох, казала, що росіяни тепер мають рішуче і дуже сміливо боротися.
Собраться всем вместе в один сильный кулак и ударить им по этому обезумевшему режиму, по Путину.
Їхня рішуча боротьба – це прийти 17 березня на вибори Владіміра Путіна і постояти.
Нужно прийти на участок в один день И в одно время, 17 марта в полдень, то вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой.
Немає жодного сенсу ставати у один ряд із нікчемами, які ні на що не спроможні. Зрештою, під час виступу Байдена не було ані дружини Зеленського, ані вдови Навального, але був український військовий.
Вони мають бачити самих військових, які беруть безпосередню участь у війні. Хай скажуть солдати, чого їм потрібно.
Я гадаю, у найближчі пару тижнів буде зрозуміло остаточно, чи проголосує Палата представників за виділення допомоги для України, і вже на наступному тижні ми будемо краще розуміти, що там задумав Макрон, тому що приблизно на наступному тижні він має зустрічатися із Зеленським. Тим часом Велика Британія збільшує свою допомогу для України і планує виділити 325 мільйонів фунтів стерлінгів на 10 тисяч дронів для України. Це прекрасно. Ну а тим часом росіяни дуже активно готуються до проведення виборів Владіміра Путіна, у тому числі так звані вибори вони хочуть проводити на тимчасово окупованих територіях.
Для военных специально оборудовали избирательные участки в тыловых районах.
Скажите, пожалуйста, вы будете голосовать?
Мені щось підказує, що ці так звані вибори Владіміра Путіна росіяни дуже надовго запам'ятають. Ну а ви, друзі, не будьте як американці, будьте як британці, допомагайте силам оборони України, допомагайте рятувати життя наших солдатів, допомагайте забирати життя у російських окупантів. Не зупиняйтеся і продовжуйте допомагати силам оборони України.